Знову з вами на зв'язку. У нас є наступний спікер, це Алекс Нігматулін з P R News точка I O. Це наш партнер, понад сто тисяч майданчиків для розміщення ваших статей з лінками, великий маркетплейс, досить давно на ринку. Від них є бонус, який знаходиться в описі до цього відео. Також я закидав його в наш чат, продублюю ще. От, і, Алекс, вітаю тебе.
Привіт, Тарасе. Дуже радий тебе бачити, дуже радий бачити дуже круту аудиторію. Привіт до Миколи Лукащука. І моя презентація буде якось перекликатися з його презентацією. Дуже-дуже цікаво, що у нас спільний досвід.
Супер. Дуже дякую, що ви долучилися як партнери і спікери. Завдяки таким, як ви, відбуваються такі івенти. Сподіваємося, що трошки підвищимо діджитал-грамотність населення. От, і твій час для твоєї презентації. Стартуй.
А в мене тебе, для тебе, до тебе питання, Тарасе, а в тебе є персональний бренд?
В мене персональний бренд. Це питання не до мене, а до інших людей. Як ти вважаєш, в мене є якийсь персональний бренд?
Ми, ми, мені здається, дуже-дуже крутий, і мені, ти, мабуть, ти розумієш бонуси від персонального бренду. Якщо в тебе крутий персональний бренд, ти легше знаходити клієнтів, знаходити партнерів та організовувати конференції, як ця. Ти просто кажеш, люди залучаються. Це означає, що в тебе крутий, мощний персональний бренд. Але ще, що важливо персональному бренду, це і е, е, бути презентованими онлайн. І я бачив, в тебе ще нема Google Knowledge Panel, і тобі треба це зробити. А сьогодні я розповім, як це, це, це зробити.
Це дуже прикольно. Я насправді думав про це і мрію, що колись буде так, і колись буде у Вікіпедії, можливо, сторінка. От. І, ну, я бажаю всім нашим спікерам сьогодні, щоб у них була своя сторінка у Вікіпедії.
Це, це.
Це е, дуже круто.
Так, так, так. Але почну я з, как би, важкої теми. Важка тема, сео вже помирає і вже не буде сео-спеціалістів, вони вже не потрібні, тому що Google опанував віддачу своїми відповідями у ШІ. Але в мене і гарна новина, що зараз компаніям і вам, сеошникам, є ще робота. Тому що якщо раніше ми казали людям, що ваша, ваш результат у Гуглі чи ваша візитівка, зараз ми кажемо, що ваш результат у ChatGPT та у інших ей ай-помічниках – це ваша візитівка. І коли ви забиваєте ім'я людини у пошук чи спитаєте ей ай-помічників, щоб будувати крутий персональний бренд, треба, щоб про вас була там інформація.
І зараз моя презентація буде построєна не про те, як вам будувати свій персональний бренд, а як на цьому заробляти. Тому що сеошникам потрібна буде нова робота, і мені здається, що ці навички, які мають сеошники, вона дуже знадобляться, коли треба будувати персональний бренд. В мене на презентації будуть приклади переважно з нашої компанії. З одного боку, я просто люблю наші приклади і поважаю Олександра Сторожука, але інша причина, якщо ти працюєш з піаром, дуже важко від клієнтів отримати якісь приклади, тому що піар полюбляє тишу. Якщо ви бачите якийсь крутий персональний бренд чи таку відому людину, знаєте, це дуже кропітна робота з іншого боку, про яку ця людина не буде вам розповідати. Тому е, вчимося, шукаємо нових клієнтів, і я розповім, е, як це робити. Е, Хороша штука в тому, що принципи, які ви робите з просуванням людини у Гуглі, вони співпадають з як ви просуваєте людину у ChatGPT. Тобто вам потрібно зробити багато есетів та подати сигнали ей ай-помічникам, що відповідати, коли люди будуть питатися про вас. Раніше люди питались у Гуглі, там просто вбивали якесь ім'я, а зараз вони питаються, чи можу я працювати з тим, чи можна йому довіряти. І чому саме сеошники можуть свічнутися до цих ей ай-ників та допомагати люди, людям будувати бренд? Зараз у піарі іноді деякі піарники сприймають свою професію як якусь таку творчу. І, але це суто технічка. І я вважаю, що сеошники можуть принести ось ту технічні навички та зробити, вивести піар на новий level. Що вміють сеошники і що, які навички знадобляться? Це аудит цифрової присутності, тобто шукати, що вже є про людину, поставити на моніторинг нові згадки, як люди уявляються і що про них пишуть онлайн чи у ChatGPT. Працювати з структурованими даними, тому що коли ти будеш будувати персональний бренд, треба робити різні есети і десь збирати, шукати якісь нові ідеї, як це зробити, і все це можна робити, знаючи навички сеошників. І обов'язково навички лінкбілдингу, тобто побудова різних есетів, тобто місць, де буде згадуватися людина. І контентна оптимізація, робити інформацію про людину цікавою та релевантною. Для кого і де шукати клієнтів, для кого може знадобитися важливий бренд? Тут переважно теж у прикладах я буду розповідати про ринок США, тому що зараз у нас є досвід, як люди будують свій бренд на ринку США. Ну і це, очевидно, це високомаржинальний ринок, там чеки вищі, ніж в інших, і багато хто хоче вийти на ринок Штатів.
Які люди потрібен як повітря персональний бренд? Це люди, яким інші люди довіряють своє життя. Це можуть бути юристи, лікарі, якісь консультанти. Усі люди, коли перед тим, як щось робити, щоб мати справу, вони гуглять, чи можна довіряти цій людині. Тому це дуже важливо. Це роблять топ-менеджери, тому що топ, через топ-менеджерів здійсняється продаж е, товарів, тому що топ-менеджер – це лице компанії, і набагато легше компанію оперувати, якщо топ-менеджер сильний. І коли треба залучати е, інвестиції, це теж е, людям з гарним е, персональним брендом е, краще дають е, гроші. Ну і обов'язково політики та громадські діячі. Ось тут у мене приклад, це посол е, у Антігуа і Барбуді Дар'ю Айтем, але ще й він ще й юрист, і він побудував бренд навколо цього. Дуже рекомендую його погуглити, і це просто ідеальний пример, як треба будувати свій персональний бренд. Людина існує просто всюди, де тільки можна. Хто ще може бути вашими клієнтами? Це розробники та спеціалісти, які е, хочуть знайти для себе круту роботу, які шукають нових клієнтів. Е, теж люди люблять працювати та е, довіряють та платити е, більше відомим людям. Тому вони всі е, це роблять та будують свій персональний бренд. Уявіть, у усіх цих е, маркетологів та сеошників та лінкбілдерів з Індії і Пакистану, усім їм потрібен персональний бренд. І уявіть, що ви можете допомогти їм. Не вони будуть вам писати «Hello, sir», а ви будете їм продавати свої послуги. Це треба теж персональний бренд для проходження фінансових процедур та для отримання візи талантів. Найвідоміша віза талантів – це у США. Для тих, хто не знає, це така віза, яка дозволяє вам проживати та працювати у США, якщо ви талановита та екстраординарна особистість. Тобто ви маєте якісь екстраординарні здібності, це не те, що ви можете літати, чи там, не знаю, дивитися крізь стіни, але те, що ви можете робити щось краще за інших. Ви можете бути особистою ем, тату-мастером, сеошником, маркетологом, спеціалістом чи просто круто е, ремонтувати авто. Все це е, критерії для візи, візи талантів. І вам потрібна присутність онлайн для того, щоб отримати цю візу талантів. Ще для кого, якщо ми розмовляємо про талановитих людей, на думку співпадають актори та інші креатори, як то оператори, не знаю, е, монтажери, е, усі люди, які е, крутяться вокруг сфери кіно. Їх всіх можна відшукати на сайті I M D B, це Internet Movie Database. Я рекомендую підписатися на I M D B Pro, це професійна версія, і там ви побачите набагато більше інформації. Можете побачити навіть персональні дані, дані акторів, щоб їм запропонувати свої послуги. Теж треба знати те, що у I M D B є свій метрика, називається вона Star Meter. Вона показує, наскільки популярна особа зараз. І люди шукають собі людей у команду, коли хтось е, е, хоче зняти кіно, вони шукають людей на базі того, наскільки високий цей старметр. А старметр е, він формується в тому числі за рахунок цитування зараз в онлайн-медіа, тобто за рахунок особистого бренду. Навіщо е, людям, які знімають кіно, люди з високим старметром? Тому що це доступ до аудиторії тих людей. Якщо хтось зняв якийсь е, ролик, потім він обов'язково його поширить. Тому людям е, цікавіше залучати людей з високою впливовістю. Де ще знайти клієнтів для просування персонального бренду? Це просто парсити LinkedIn бізнес-спільноти, шукати, хто там, яких спеціалісти, та писати їм. Теж дивитися на місця, де вже експерти чи люди, які будують персональний бренд, вже існують. Наприклад, Forbes Councils. Це багато людей починають свій персональний бренд з того. Потім цікава штука – це пошукати на Вікіпедії статті, які подані на видалення. Це Articles for Deletion. І тут багато можна побачити людей, персона, персон, які хотіли створити для себе сторінку у Вікіпедії, але їм недостатньо для цього ваги, то їх відправили на видалення. Тобто це для вас потенційні клієнти, їм можна допомогти з побудовою персонального бренду. Вони легко гугляться та знаходяться. Потім можна ще подивитися на авторів книг на Амазоні чи на інших майданчиках. Не йти у якісь топи, а подивитися тих, хто роздає книги безкоштовно чи за один чи там два долари. Це автори-початківці, вони тільки почали е, працювати, і їм потрібно е, себе презентувати, їм всім потрібен персональний бренд. Ну і ви можете сконвертувати ваших існуючих клієнтів е, по сеошці у клієнтів для персонального бренду, запитатися, чи потрібен персональний бренд для босів чи для C-level компаній, з якими ви працюєте. І я вам відповім, так, потрібен. Тож, з чого починаємо, коли ми роз... кажемо про персональний бренд? Це, що треба знати в першу чергу, це Google Knowledge Panel. Що це таке? Це ось така цікава сторінка, коли ви шукаєте людину та знаходите таку красиву сторінку, де великі фотографії, інформація about, посилання на профілі людей. Ось це все персональний Google Knowledge Panel. Вона формується автоматично, але на базі есетів, які вам треба зібрати і опублікуватися, на базі соціальних мереж, на базі інших статей у медіа.
І е, з чого треба почати? Перевірити, чи вже є для вашого клієнта особи, чи є вже Google Knowledge Panel. Це можна зробити там якимось хитрими засобами та шукати, робити це у пошуку, там є хитрий засіб. Але ми пропонуємо, ми зробили свій інструмент Google Knowledge Panel Search. Ви можете перейти за посиланням чи відсканувати Q R-код, вбити ім'я, та потім ви отримаєте таку сторінку, посилання на сторінку, якщо є вже Google Knowledge Panel. Що вам потрібно зробити? Вам нужно її заклеймити, тобто прив'язати її до вашого персонального профілю. Бачите, якщо у вас вже є Google Knowledge Panel, бачите е, цю сторінку, нажимаєте на три крапочці, а потім нажимаєте Claim this Knowledge Panel. Потім вам потрібно буде показати е, е, скріншоти ваших кабінетів у LinkedIn, у Фейсбуці, щоб до, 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 довести, що ви власник, що ви ця людина, чи фотографії документів. Якщо ви це робите для ваших клієнтів, вам потрібно отримати від клієнта лист, що ви їх презентуєте для цієї праці. Після того ви отримуєте ось таке повідомлення від Google і можете вже якось працювати над Google Knowledge Panel. Вона постійно змінюється. Раніше нічого ви не могли робити, зараз ви можете додавати туди до Google Knowledge Panel там фотографії, додати соціальні мережі та інші штуки. Що робити, якщо Google Knowledge Panel нема? З чого почати? Треба почати з того, щоб зробити есети для того, щоб Google Knowledge Panel з'явилися. То починаємо з того, що перевіряємо, що вже є про людину онлайн. Як кажуть наші клієнти, коли тільки починають, вони кажуть, та, ми не представлені в онлайн. Ми їм відповідаємо, ні, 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 ви представлені, але ви просто не контролюєте, як ви представлені, тому що усі ми залишаємо якийсь цифровий слід. Після цього, щоб знайшли все, що є, треба підготувати базову біографію про людину, тобто інформацію, яку ми будемо просувати, наративи, якого експерта ми будемо з цього будувати, тому що нам потрібно багато буде тексту, щоб заповнювати різні есети чи підготовляти інтерв'ю. Потім пошукати, що вже є про людину, на яких сайтах вона згадується, чи написала людина книги чи статті. Це все теж зібрати у великий документ з структурованою інформацією, тому що вам потім буде легше це робити. Коли ви це підготовите, наступний крок – це зробити офлайн-активність, це зробити фотосесію. Ви можете вже використовувати існуючі фотки, чи просто можете замовити окрему та знайти фотографа онлайн. Це не важко знайти через Fiverr чи через ще щось людей, яке зможе отфоткати вашого клієнта в його офісі на іншому боці океану. Що треба мати на увазі, щоб фотографії були різні, щоб людина була вдягнута у різні речі, тому що щоб це було виглядало, виглядало природньо, а не те, що в тебе одна фотосесія в одній сорочці, і ти просто всюди е, з нею.
Якщо це неможливо, A I дає нам нові можливості. Наприклад, є ось така штука у Gemini, ви кидаєте фотку, просите якось обробити обличчя, і Google вам надає результати. Можна таким чином налопатити дуже багато різних сюжетів, які можна використовувати на різних сайтах. Дуже круто працює, дуже якісні фотографії отримаєш. Потім ми будемо думати, як нам будувати digital assets навколо вашої компанії. Ось всі ці штуки треба вам побудувати, зробити. Ми раз пройдемося швидко по найважливіших з них. Це спочатку треба почати з персонального сайту під людину. Це буде основний хаб, де ми будемо збирати посилання на всі інші есети. Треба зареєструвати сайт, доменне ім'я має бути якнаймога більше підходити під ім'я людини, яку ви просуваєте. Якщо це ім'я, фамілія, крапка ком, це найкраще, що може бути. І ось на цьому сайті це може бути одностраничник, просто збирайте ось якусь біографію, посилання на книги, посилання на статті, посилання на YouTube ролики, на все це, що тільки можна і ще що ви зробите. Можна зробити не один бізнес-сайт, як у прикладу з тим дипломатом, в нього там кілька десятків сайтів, які описують його з різного боку, і, і в доменній зоні і ком, і, е, не знаю, там co ю кей і інші. Тобто е, тут фантазія безгранична і все можете зробити за гроші клієнта. Але важливо, щоб на цьому сайті була присутня інформація у форматі schema точка org. Тобто ви потрібно зробити цю інформацію, дату. Це дуже крутий сигнал для Гугла, на базі чого він буде потім, потім збирати Knowledge Panel. Та якщо буває таке, що Knowledge Panel трапляється декілька Knowledge Panel на одну людину, ви теж з допомогою schema точка org зможете зібрати це все до одної. Можна користуватися багато різних інструментів, але ми теж маємо свій генератор. Просто заходите, переходите по посиланню і вбиваєте інформацію про вашого експерта і отримуєте код, який ви додаєте просто у, на сторінку сайту. І Google вже буде, коли пропарсить цей сайт, він вже буде знати, що інформацію про людину, та постійно оновлюєте новими даними про нього. А потім, що треба ще робити, це використовувати ресурси компанії, які вже є. Якщо це хтось C-level, обов'язково треба зробити персональну сторінку на сайті компанії з описом, теж з біографією, з посиланням на есети, на все, що можна. Якщо нема е, такої можливості, можна зробити е, профіль у блозі, де ви теж будете, буде, людина буде автором його. Потім обов'язково перевірити, чи знаходиться людина у базі Crunchbase, чи у базах The Org, чи у всіх інших базах, де тільки присутня компанія. Там, не знаю, якийсь Glassdoor чи ще щось. Усюди повинна бути присутня ця людина.
А потім, як казав Микола, дуже важливо працювати над нагородами. Піар у С Ш А – це дуже багато побудовано навколо нагород. Усі люди роздають собі якісь побрякушки, якісь грамоти, і усі радіють. Ось тут і багато нагород, є спеціальні датабази, де ви можете знайти, якісь нагороди зараз роздаються, та умови, як ви можете в них їх отримати. Іноді це просто якийсь фінансовий внесок, і ви будете, не знаю, найкращим стоматологом за, у штаті Алабама, тому що, так, не знаю, стоматологи обрали вас чи вашого клієнта. Багато різних нагород на будь-який смак. І іноді просто треба заповнити форму, ви її отримаєте. Як ми ось тут у нас є нагорода Go Global Awards, все, що нам було потрібно, це заповнити форму. І все, ми її потім отримали, це було безкоштовно. Тому не, це треба дуже важливо, і потім, коли отримуєте нагороду, теж додавайте ці всі есети на сторінки. А що інше, це зробити профілі на сайтах лідерів думок. Перше, що спадає на увагу, це Forbes Business Council. Тут членство платне, і після того, як ви пройдете їх кваліфікацію і вони вам її продадуть, ви можете потім додавати статті. Це дуже любить зараз Google і ChatGPT, і буде цитувати вашого клієнта тут постійно. Такі є інші системи від Entrepreneur, від Inca та багато інших, де можна зробити такі профайли. Переважно вони всі а, за кошти, і вони надають можливість е, пічити та публікувати контент. Але контент дуже має бути дуже високої якості. Які ще есети, бистро пройдемося? Це треба зробити есет, зробити якусь розсилку у LinkedIn, чи у Medium, чи у Substack під вашу персону, від його імені, якщо регулярно щось, якісь підбірки відправлялися. Залучати персону до подкастів, спікерство на конференції, це все теж можна пітчити, це все це можете робити для ваших клієнтів, і вони будуть раді. Якщо можете зробити якісь авторів курсів на Udemy чи у Coursera, зробити сторінку на I M D B. Гарний, гарний лайфхак, щоб потрапити на I M D B, не потрібно бути актором, ви можете просто бути героєм подкасту і зробити сторінку на базі цього. Що ще? Є багато сайтів, на яких збираються історії фаундерів. Fundero, FounderEd, там теж треба, можна додати біографії. Є е, багато різних енциклопедій, як Тарас сказав, Вікіпедія дуже крута, і це, е, це бажання багатьох людей. Але якщо ви не можете потрапити до Вікіпедії, можете потрапити до Everybody Wiki чи ай к'ю Wiki, це для криптанів, чи багато інших Вікіпедій, чи просто спробувати Вікіпедію з якоїсь маленької країни та потрапити туди.
Ну і переходимо до багато, до багато роботи, що треба робити, те це отримувати публікацію медіа про вашого експерта. Тут ми маємо, ми можемо казати і про медіа загальний бізнес. Усі хочуть потрапити до Форбса, і це можливо. Форбсів у світі існує більше сорока штук, і хтось та й прийме вашого клієнта. Це може бути галузеві портали. Ви просто не уявляєте, які галузеві портали, чи, як їх називають, trade-медіа існують у Штатах. Ось тут у мене приклад, це trade-медіа операторів мобільних туалетів. І ось така спеціальна, такий спеціальний сайт для них існує. І якщо у вас експерт у цій сфері, він повинен бути на цьому сайті. Та експерти, багато з них повинні бути у локальних медіа. Їх теж тисячі, десятки тисяч у Штатів. Вони, багато з них виглядають як сайти з дев'яностих чи двохтисячних, але усі вони можуть отримувати згадки про вашого клієнта. Як, що писати, яка інформація потрібна бути у медіа? Обов'язково повинно бути якнаймога більше інтерв'ю вашої людини, показати, що вона уважна, що в неї персональний бренд, тому що в них беруть інтерв'ю. Це може бути такий формат «один день життя», коли ви просто розповідаєте цікаву історію, що там за кулісами у людини. Переважно цей формат використовується для політиків. Там якийсь один день життя мера, і ось хтось просто такий репортаж, що людина робить. Може бути підборки рекомендацій книг, програм, фільмів, все що завгодно. Людина, якщо вона щось рекомендує, у інших людей на, вони розуміють, що це, мабуть, експерт, якщо він публічно щось рекомендує. Ну і обов'язково треба публікувати біографії та історії успіху. Ось тут приклади людей, які просувають себе на персональний бренд. Як же отримати публікації в медіа? Ну, це може бути класичний пітчинг, це може бути, якщо піарники це роблять. А є багато сервісів допомоги журналістам, Харо сам найвідоміший, Quoted та інші, але нещодавно з'явився новий крутий сервіс, називається journofinder крапка com. Він акумулює на своїй платформі усі запити з інших платформ, і це легко шукати, на що ви можете відповісти. І там дуже багато цікавих можливостей. Ну, і якщо ми кажемо про публікації у медіа, я не можу не сказати про нашу платформу PRNews. Це платформа, на якій ви можете купити статті у багатьох медіа у світі. Чому я рекомендую купувати, в тому числі для побудови персонального бренду? Тому що це швидше, і ви будете на це витрачати не свої гроші, а гроші клієнтів. І повірте мені, у клієнтів ці гроші є. Тому що якщо подивитися, скільки люди платять грошей піар-агенціям у Штатах, це просто не порівнянні гроші з тим, що ви можете отримати за ці самі гроші, просто купити статтю про них. То PRNews до вашої До ваших послуг. У нас е, є топ-майданчики, ексклюзивні формати, ем, багато сеошних даних, багато даних по відвідувачах, ем, багато ніш, про які ви можете писати. Все ми вам можемо допомогти з цим. А що ще? Ви зробили вже персональний бренд для людини, вона вже задоволена, але як, що можна, як можна ще апсейлити ваших клієнтів? Це е, розповісти та допомогти їм е, бити на упередження, побудувати їм якісь антикризові формати. Е, тому що якщо людина стає відомою, з'являться завжди люди, які хочуть її принизити. То тут такий крутий приклад був від Хіларі Клінтон, коли вона там хотіла побудувати свою кар'єру у політиці, вона випустила книгу, не вона, а і хтось випустив книгу The Truth About Hillary. І зараз, коли ви будете шукати The Truth About Hillary, ви будете знаходити інформацію про цю книгу, але якусь там грязну а, правду про неї. Таку ж тактику робить Трамп, коли він висувався на президента, чи Джастін Трудо, якщо коли він був, хотів стати прем'єр-міністром, він написав книгу про свого батька. І тому треба е, зробити багато есетів, які будуть відповідати на такі запитання. What you need to know about, facts and myths about your client. Ось це треба асети. Чи може бути це книга, чи може бути багато статтів, чи може бути багато е, з персональних сайтів. Ну і це взагалі-то все, що я хотів розказати зараз про цю нову нішу персонального піару і куди ви можете перекваліфікуватися. Чому треба туди переходити? Тому що там великі чеки, люди витрачають на те, щоб побудувати свій персональний бренд, якщо вони виходять на візу талантів, десь, десь п'ять чи сім тисяч доларів на те, щоб тільки на якісь публікації чи на побудову якихось есетів, а клієнтів таких просто тисячі кожного, кожного року. І ви допомагаєте реальним людям, просто не уявляєте, як вони... Це не робота з якою корпорацією, а це робота з реальною людиною, і вони просто вдячні вам до глибини душі, коли ви допомагаєте їм здійснити їх мрію. Ось таку картинку змалював ChatGPT. Ну, це все, що я хотів розповісти. Якщо у вас є запитання, буду радий відповісти.
Дуже дякую за доповідь. Було дуже цікаво. Є куди рухатися. Як ти вважаєш, якщо порівнювати бі ту бі сегмент сі о-шний та ось такий, як бізнес-модель бі ту сі для певних людей, наприклад, там для візи талантів або для перс- персонального бренду, цей ринок набагато більший, набагато зручніший для агенцій та спеціалістів, чи під питанням?
Мені здається, що зручніший, тому що якщо ти виходиш на ринок США до якихось великих компаній, в них вже є якісь процеси, і в цих процесах дуже е, важко буде туди втрутити втручитися. Але якщо ви зможете вийти на бі ту сі ринок, він просто безкінченний, це тисячі людей, яким потрібний персональний бренд. Це люди у Інстаграмі, у Тіктоці, а потім вони будуть вас рекомендувати. Якщо ви це починаєте, це просто як сніжний ком, нові-нові клієнти. І є, є свої і проблеми, тобто люди, вони хочуть якоїсь персональної уваги, але і е, дуже круто, що ти, вони дуже швидко починають бачити і отримувати результат. Якщо це сеошка, там, не знаю, два-три місяці, щоб вивести якийсь keyword е, наверх. А тут у персональний бренд ви просто е, збираєте персональний сайт, робите пару е, есетів, люди вже бачать себе у пошуку, і вони несуть і несуть гроші, тому що вони вже, це дуже відрізняється від того, що вони мали до цього. Тому це легше їх конвертити та легше апсейлити.
Дуже дякую тобі за доповідь. Я думаю, що це можна окремо ще обговорювати, тому що ніша дійсно може бути великою, і люди звикають до того, що треба персональний бренд будувати, от, і використовувати його потім по-різному. Ще раз дякую тобі за доповідь.